Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та доброго здоров'ячка. А здоров'я нам додають ті продукти, які ми використовуємо в харчуванні. Особливо, якщо ці продукти мають багато прани, доброї позитивної енергії і дарують нам можливості бути більш здоровими і довше жити. Ну що ж, і ми обіцяли, і сьогодні виконуємо нашу обіцянку, будемо говорити про огірки. Аюрведична медицина активно використовує рослини огірків від коріння до квітів та самі плоди завдяки ряду цілющих особливостей. Ми трошечки пізніше поговоримо про те, що ми використовуємо, про плоди. А зараз давайте розберемося, чим же вона цінні інші частини цієї рослини. Самі рослини огірків цінують не тільки за плодів. Частини рослини огірка використовують при різних захворюваннях в різних країнах, навіть зараз. Наприклад, готуються відвари з листя та стебел здорових рослин огірків, які мають жарознижувальні та протизапальні властивості. Відвар з листя здорових огірків в народній медицині призначають при лихоманці. Відвар з гірких плодів огірків, вони такі бувають влітку, так він ефективний при лікуванні жовтяниці, адже він найбільш ефективно розганяє жовч. З сушеного коріння огірків готують порошок для викликання блювоти. Індійці висушують квіточки огірочків, які розкриваються щодня. От вони висушують ці квіточки, а потім готують ліки для лікування малярії. Сам Гіппократ активно використовував у своїй медичній практиці різні частини рослин огірків. Історія рослини огірка починається з VI століття до нашої ери в стародавній Індії. Саме звідти прийшов огірок і до нас. І ця історія не переривається, а навпаки, розширює свій ареал в багатьох країнах світу. Чому? А тому, що вчені різних країн відкривають в плодах огірків дуже важливі та цінні особливості, і про них ми сьогодні будемо говорити. Отож, перша особливість. Наш час – це час суцільних стресів. Як від них позбутися? Є різні способи, але ми говоримо сьогодні про огірки. І в цьому нам допоможуть саме огірки, якщо ми будемо вживати в харчуванні саме плоди огірків.
Чому в плодах огірків є декілька вітамінів групи В? Це В1, В5 та В7. Саме ці вітаміни допомагають людині впоратися з почуттям занепокоєння. Ці вітаміни також зменшують деякі згубні наслідки стресів. Отож, уявляєте собі, їсте огірочки і стає спокійніше на душі і в тілі. Друга особливість використання огірків – це така. Якщо є проблеми з рівнем кров'яного тиску, то тут на допомогу приходять огірки. В плодах огірків велика кількість магнія, клітковини та калію, які підтримують рівень кров'яного тиску. Вони також знижують тиск в артеріях і підтримують їх гідратацію. Саме тому лікарі рекомендують їсти огірки людям із захворюванням гіпертонії. Третя особливість. Огірки допомагають підтримувати здоров'я травної системи людини. Плоди огірків багаті на воду. В деяких джерелах від 95% до 97% в огірках це вода. І багаті плоди на клітковину. Так от, вода та клітковина являються двома основними елементами, необхідними для здорового травлення. Що ми робимо для цього? А додаємо огірочки в сік або салати овочів, за виключенням помідорів, баклажанів, солодкого перцю, картоплі. Про це ми поговоримо трошки пізніше. І це додавання нам необхідно для того, щоб допомогти системі травлення з необхідною кількістю клітковини. Четверта особливість. Огірки зміцнюють кістки, нігті та зуби. Ви чули це? І ви запитаєте, яким чином? В складі плодів є аскорбінова та кавова кислоти. Саме вони допомагають зміцнити зв'язки, хрящі, сухожилля та кістки людини. Також в огірках є цінний елемент – кремній, який сприяє утворенню сполучної тканини. А сполучна тканина, в свою чергу, допомагає зміцнити слабкі кістки. Ось так. П'ята особливість. Огірки сприяють зволоженню всіх органів та систем організму людини. Вода необхідна людині для правильного функціонування тіла. Причому в плодах огірків особлива вода, дуже особлива вода – це структурована вода. Плід містить в основному структуровану воду і необхідний електроліт, які допомагають зневодненню організму в спекотні літні місяці та допомагають задовольнити щоденну потребу у рідині.
Шоста особливість: огірки знімають біль за допомогою флавоніду, який має протизапальну дію і допомагає боротися організму зі шкідливими вільними радикалами. Усунення шкідливих вільних радикалів знижує ризик будь-яких захворювань і позбавляє болю та дискомфорту. Ви знали про це? Я дізналась, вивчаючи аюрведу. Сьома особливість. Огірки допомагають нашій шкірі бути здоровою та гарною. Про це, мабуть, вже всі знають. Про наявність кремнію в плодах огірків ми вже говорили. Нагадую, що кремній допомагає розвивати міцні та здорові сполучні тканини в м'язах, зв'язках, хрящах та кістках. Цей елемент збагачений водою. А вода допомагає шкірі залишатися зволоженою і мати здоровий вигляд. Згідно з аюрведи, огірок – це натуральний прохолодний продукт, це найкращий протизапальний засіб. Огірки при харчуванні поєднуються з багатьма іншими продуктами, окрім свіжого молока. Багато хто знає, що якщо їсти свіжі огірки і молоко, то це вже буде невелика, дуже велика неприємність. Отже, свіжі огірки також іще дуже погано поєднуються з картоплею, томатами, баклажанами та солодким перцем. Чому? Огірки за своїм складом відносяться до лужних продуктів, а помідори – до кислих. В першу чергу в шлунку виділяється кислота, щоб переварити огірки. Помідори ж з салату, який ми любимо і використовуємо, знаходяться в шлунку в очікуванні своєї черги, ну і починають бродити. Цей дуже любимий салат з дитинства призводить до здуття живота та підвищеного газоутворення. Чому такий любимий салат і ось такі результати, і така інформація зараз про цей салат? Ви знаєте, нагадаю тільки, що ми жили і ще не вийшли із Калі-юги, а тут дуже багато чого, все було не так. І що стосується харчування, теж багато речей, які робились для того, щоб люди скоріше залишали своє тіло, хворіли і виходили з тіла. Ну, ось такі варіанти були. Це Калі-юга, тут уже нічого не скажеш. Ну що ж, давайте йдемо далі. У нас є ще дуже важлива інформація. Найкращий час для прийому огірків у їжу з 10 години ранку до 18 вечора.
Це треба знати, тому що саме енергія прани. З 10 години знімаєте огірочки з корчів і до 18 години теж знімаєте і використовуєте для харчування свіжі огірочки. А тепер про норму. Це важливо, тому що я знаю, як тільки почуєте, що треба огірки, забудете про інші продукти і почнете використовувати для харчування тільки огірки. Не робіть цього, будь ласка. Норма плодів огірків на добу, а вірніше протягом дня, від 200 грамів до пів кілограма. Не більше пів кілограма. 200 грамів самий найкращий результат. І дуже корисний огірковий сік. Він має тонізуючу дію та корисний вранці з додаванням свіжої м'яти, якщо ви її любите. А можете і без свіжої м'яти. Пийте огірковий сік. Свіжі огірки наповнені живою праною, отож їжте, спочатку вирощуйте, а потім їжте огірочки. Особливо корисні зеленці зі своєї грядки, які ви виростили в позитиві з любов'ю. І зараз є ще час, гарний час для того, щоб посіяти насіння огірків і мати огірочки на протязі літа та ще й на початку осені. Робіть повторні посіви, у нас є агрогороскопи, і ми їх будемо продовжувати ще й на наступний місяць. Висівайте насіння огірочків, тих, які у вас є, і вирощуйте огірки, і їжте, але щоденна норма, нагадую, не більше 200 грамів. Ми ще будемо говорити про не тільки свіжі огірки, вони у нас є і мариновані, ми готуємо на зиму, і закислені. Все це ми будемо далі розповідати в окремому відео. Прийде час, і ми про це будемо говорити, коли вже з'являться в такій кількості огірочки. Вони теж дуже корисні, але не для всіх. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє відео про користь огірочків і про ті такі дуже цікаві особливості і елементи, які є в плодах оцих зелених гарних огірочків, які нам допомагають бути здоровішими. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.